Світ цікавий та непередбачуваний. Щодня, щохвилини у кожному куточку земної кулі відбувається безліч подій, які змінюють життя мільйонів людей і навіть наше життя. Але ми можемо про це і не знати. Дивні, смішні, незвичні новини зі всього світу. Те, що, можливо, і не здатне закрутити планету в інший бік, але точно здатне змінити ваш настрій. Англієць Дейв Брукер завжди привертає до себе увагу перехожих, адже не часто можна побачити чоловіка в компанії індички. Так-так, тієї самої індички, яку деякі готують на різдвяний стіл. Незвичайна вихованиця скрізь супроводжує свого найкращого друга. І в паби, на роботу, і навіть до стоматолога. При цьому птах скрізь і завжди поводиться спокійно та пристойно. Наприклад, у пабі достатньо лише купити індичці пакетик чипсів, і вона буде щасливою. Історія цієї дивовижної дружби почалася багато років тому, коли Дейв почав розводити індичок заради продажу яєць. Одна з них настільки прив'язалась до нього, що розлучити їх не вдалося нікому. Можливо, тому він досі не одружений. Ось як насправді виглядають терапевтичні тварини. Таких точно ніхто не буде боятися. Раніше вони активно допомагали рятувати людей з-під лавин у горах Швейцарії. Однак великий розмір сенбернарів тепер став на заваді їхній рятувальній діяльності, бо їх важко транспортувати гелікоптером до місць проведення рятувальних робіт. Тому сенбернарам придумали нову роботу. Вони надають підтримку людям із розладами аутистичного спектру, допомагають медпрацівникам у догляді за пацієнтами з психосоматичними травмами, відвідують лікарні та будинки для людей похилого віку, дітей у школах та ув'язнених у тюрмах. Такі пухнасті лікарі душі допомагають кожному, кому це необхідно. Не те, що ми проти алігаторів, але песики все ж таки нам подобаються більше. А ось у цього чоловіка, напевно, немає домашніх тварин, тому він дивує всесвіт по-іншому. Марко Давіда Джіоні, каскадер з Італії, показав вражаючий трюк. Водій сів за кермо великовантажного транспортного засобу і, проїхавши пандусом, поставив вантажівку на два бокові колеса. Бачите, як майстерно він їде по вузенькому коридорчику. Проїхавши так десять метрів, він став світовим рекордсменом. Та що вже ті коти у метро, навіть алігатор у парку не так і дивує, як і машина на двох колесах. Ось у Нью-Йорку хлопчина катається на велосипеді з холодильником на голові. У цього чоловіка шия явно міцніша та голова не болить. Наскільки цей трюк реальний, поки що ніхто не знає. Але і повторювати за ним, думаємо, також не варто.
Світ наповнений стресами та катаклізмами, але поруч із ними завжди є чимало цікавих та позитивних новин. Головне навчитися їх бачити та дозволяти собі посміхатися.